Дорогенькі мої, це Європа, це навіть мужчина, мужчина вас може в ресторані чекати, а ви самі заходите в ресторан. Можете собі представити, де ви колись я таке могла зробити? Сама заходити ось так в ресторан. Ну, ось тут, тут вже ми прийшли. Я, я прийшла сама одна. Така панорама. Чин-чин, чин-чин. Ось таких закусок тут люди їдять, п'ють. Такі от різні закуски у нас є. Рибні і вина багато розливного. Такі ці, як вони, коци називаються. Тут коци з лимоном. Тут камер'єра, grazie, wow, che piatto! A tutti, a tutti bello. Tutto pesce. Tutto pesce. Вони зробили дуже al dente. Макарончик al dente. Bene, bene. Вау. Vediamo. Смачне. Такого я ще не їла, бачите? Дуже смачне. Дорогенькі мої, я сама в хаті, день і ніч, мій компаньйон поїхав до своєї мами, а я зараз щось буду їсти і вам покажу. І я зразу так само на завтра готую. От завтра ми будемо їсти те, що люди нормальні їдять зимою, а ми зараз будемо їсти серед літа, але включимо е, кондиціонер, і в хаті дуже-дуже, е, скажімо, така гарна температура. Подивіться, ви мені написали, що ти накупила багато йогурту. Йогурт, ви не думаєте, що я вже така дурна? Оце, от, бачите, коли аж в серпні, дев'ятнадцятого серпня він закінчується срок годності, дорогенькі мої. Не така я вже дурна, я дуже сильно розумна жінка. Але деколи ось так, знаєте, нічого з, з того не роблю, щоб не показувати, що я і розумна. От нічого не люди стараються показати, що вони розумні. А я нічого, я все по-натуральному, у мене тут є. Зараз оце, що, що ми будемо їсти, це завтра ми будемо їсти. Хто живе в Італії, знає. Отака ціла куряча, не куряча, а ціла свина нога. Отака свина нога. Тут настояща шкіра, я її дуже сильно люблю. Дзампоне називається. І воно має ось ці навіть такі тверді хрящики. Ми як будемо їсти, я вам покажу. Ми забули, цього місяця срок вже кінчається. Коли там срок? От е, червень, в червні срок кінчається. От, подивіться, бачите, і нам треба з'їсти. І це не є е, Шостий місяць, січень, лютий, березень, квітень, травень, червень. А, окей, окей, червень. Добре, добре. Та навіть як, навіть як дві, дві неділі буде просрочене оце, це нічого страшного нема. Воно дуже сильно солене, дуже сильно смачне. Ми того будемо трошки їсти по три дні. Я зараз відвару бульби, буде бульба в мундирах, ось така, бачите, бульба в мундирах. Зроблю з капусти салат і зварю буряк ось такий. Бачите, тут буряк я вже замочила його, бо він трошки так прив'яв, що я в магазині тому, як він називається, біологіку купила. Ще сьогодні яйця відвару, на, на, щоб було на два дні їсти, розумієте? Бо я сама в хаті, я дуже сильно розслабляюся і відпочиваю. Мені дуже це сильно подобається. Що я хотіла сказати, бачите, в мене ось ця, я її так псикаю зверху, пізніше я вам покажу, а ця вже вмирає у мене, бідненька. Ну, місяць вона, я її отаку купила, каланхої, вже я таку в квітах. Каланхої мені не дуже подобається, через те, що це таке от якесь таке листя, таке, яке, знаєте, як, то не є пластмаса, і таке воно, ну, таке, знаєте, не дуже воно мені. Оцю от рослинку я вирвала, я її буду вже на днях садити, бо ми їдемо в подорож, розумієте, і я її не можу так довго залишати. Подивіться, вона тут в мене змінилася. Вона ось так перше стояла, вона така тверденька, вона, вона м'ягенька, вона теж м'ягенька. То не є, не знаю, що то за рослинка, я вам колись буду йти по вулиці, там, де її вирвала, я вам покажу. І е, я, то не є хвойне дерево. І вона отак стояла в мене довго, бачите, вона навіть вверх піднімається. Подивіться, як вона піднялася до світла, до гори. Корінчики ще вона мені не пускає. Я е, майже кожен день міняю воду. У моїй часті, то, що я кафе <laughs> п'ю, то нічого страшного. Мій, мій компаньйон бредиться таке. У мене дві таких є. Треба вдруге щось поставити. Так поставила і все. Тут так якби корінчики, не знаю, чи вони хочуть рости, чи вони не хочуть рости. Бачите, ну таке от щось таке, не знаю, чи воно мені прийметься. Я би дуже хотіла, бо воно дуже так гарно виглядає. А я люблю таке щось садити. Що я вам ще покажу, дорогенькі мої. Е, з'їла я вчора, ще лишилося манго. Бачите, я манго купляю тепер. У нас манго таке во величезне, оце ще більше. Це ще більше. дев'яносто дев'ять. Ми вже два манго з'їли, ще три залишилося. Вони, вони такі з Бразилії. І вони мають триста шістдесят грам, а я беру саме найбільше, бо це можна на вагу, яке ти вибереш, таке будеш мати. чотириста двадцять, сорок, шістдесят грам більше. Я от так зайду і завжди самі найбільші візьму. Два ми вже взяли. Вони такі непогані, ви знаєте. Непогані. Хто з вас їв манго? Хто знає, хто бачив, як виглядає манго. Я настояще манго їла Зараз вам хіба косточки покажу. А ви бачили, які косточки має манго? Почекайте зараз, тут я їх маю. Дивіться, які косточки є. Я їх спеціально помила, вони такі смішні. Манго має дефект, тому що від косточки, щось є, вже хотіла постукати, від косточки не відривається, дуже погано чистити. Оце от відірвати від косточки, треба ту косточку гризти. Ніж я вам покажу, як я манго чищу ще, як я його їм. Бо воно так незручно чиститься, воно таке негарне. Подивіться, які, які смішні ці, які смішні, вони такі плоскі, досить такі легкі, досить легкі. Так вони виглядають, кісточки з манго. Так, тут я вже готую, от треба в холодильник, в морозилку, ми через пару, вже через пару днів ми будемо їхати в подорож, довгу подорож на, на майже на дві неділі. Тут компаньйон хоче поміняти, тут вже заржавіло, нам треба буде, <laughs> той, як він називається, ла, ну, ну ви зрозуміли ж, як він називається, торча по-італійськи. Світло вночі світитиме, ми будемо ночами ходити по темноті. <laughs> По, по темноті. Ми будемо в машині спати, дорогенькі мої. В'яджо буде економіко, яке коштує дуже-дуже мало. Ви подумайте собі. Ми будемо їхати кілька днів в Німеччину, в Німеччині будемо, кілька днів ми будемо в Швейцарії і кілька днів ми будемо в Лівіньо. Лівіньо – це моє аморе з першого погляду. Дивіться, що я роблю оце, дорогенькі мої. Це таке смачне. Ой, зараз я тільки того хочу їсти, тільки це хочу їсти. У мене ще от прошутто різне є. Я так його витягнула, щоб воно трошки загрілося. От купила я от зовсім вчора чи після вчора я його купила. Е, Теж оферта двадцять дев'ять, воно коштувало, що це? це? А Сан Даніелі вже є три, у вісімнадцять місяців. І воно коштує двадцять дев'ять за кілограм. Тут не видно, але воно двадцять дев'ять за... От є, видно, видно. От, тут, тут. двадцять дев'ять за кілограм. Бо воно тридцять шість коштує. То є саме найдорожче, саме топ дель топ. Як я, але я вже не буду його їсти, бо я знаю, я хочу того наїстися. Почекайте, зараз я візьму ложку. Дивіться, як це робиться. Дала половину, бо я сама одна, дала половину тої тропеї, цибуля. Ця цибуля така сочна, що, що ви як будете кусати, вона така солод, солодка і сочна, що вам сік буде скакати наліво і направо. Таку, таку, е, таку цибулю вирощують тільки в тропеї. Бачите, печатка її ніде не підробляють, вона ніде не буде рости. Це тільки в Калабрії біля моря, там такі поля є. Вона там тільки росте, бо там клімат ідеальний. І її розвозять по цілій, по цілій Італії. Зараз літом. І не знаю, чи за границею, чи везуть десь за границею. Вона в нас вже дорога за кілограм п'ять євро. Отаких чотири цибулі, таких великих, в нас чотири євро коштує. Але ми то їмо, їмо, їмо цілу-цілу М, Ціле-ціле літо. Дивіться, дорогенькі мої. Е, Один огірок нарізала, пів тої цибулі, так як е, в Україні роблять. Нарізала такого зеленого е, помідора від с- салатний, нарізала такого помідора солодкий. Це називається панцанелля, дорогенькі мої. Якщо у вас є такий во кусок хліба, бачите, отакий кусочок, це має бути вчорашній хліб. Не кожен хліб йде. Він був ширший, бо я його надвоє, він був отакий ось широкий, розумієте? Отак я його розрізала. Такий маленький кусочок, ви я його подробила. І зараз ще цей подроблю, це не є так багато. І якщо називається панцанелля. Колись е, італійці, ага, я ще додала дві кусочки, то не додається, по рецепту не треба, але я мала вже відкрита. Оця фета, бачите, вона вже відкрита і вона дає смак, вона добрий дає смак, але рецепт не хоче, але воно, м, як то кажуть, е, в точку піде і воно буде дуже добре. І м, італійці, отакий хліб вчорашній, це така стар- ста- стародавна традиція, м, колись вони давно пекли. І е, вони цей хліб мочили. І вони мочать зараз. Вони беруть отаку риночку, наприклад, ось таку, намочуть цей хліб, відтиснуть, відтиснуть сильно-сильно і кидають сюди і мішають. Перший раз, як я почула е, той рецепт по телефону, сказав мені мій брат, каже, знаєш, панцанелю я робив, тут така смачна, така добра. А я кажу, як вона робиться? Я пам'ятаю, він мені сказав по телефону хліб мочений, а я тільки на в Італію приїхала. Я як почула цей хліб мочений, то я прямо сказала, я навіть до кінця не хотіла слухати. Я сказала, ну, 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 я хліб той мочений не хочу. Е, напевне, ті, що живуть в Італії, на початку теж не хотіли таке їсти, але тут в Італії дуже е, е, дають, е, м, сонце вже, вже зайшло. Бачите, це білий будинок, це називається е, Каза Форно. Каза Форно — це означає, що тут сонце б'є з першої години до самого кінця. І та хата так загрівається, так загрівається. Вона, там стіни такі горячі, горячі, а сьогодні сорок градусів, бачите? Називається Каза Форно. Цей от будинок червоний, що біля мене, він так само був е, цілий е, в сонці. Але вже, бачите, вже сорок хвилин він сонця не має. А цей до самого кінця, до дев'ятої години, поки сонце не зайде, бо то напроти вулиця така довга, і там <laughs> і в- так б'є, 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 і там можна вмерти. Бачите, тераца, там є тераци великі, там нічого не годен на тих терацах робити, бо там сорок градусів. То я вам хотіла сказати. Я колись як вибирала хату м, і читала, як, як вибрати, як е, якісно вибрати, ну, подивитися, хто живе багато, і, і не купити Каза Форно. Там, де сонце вам світить цілий день вікна. Я тут маю щастя, у мене тільки до першої години. Все, після першої години нема. Зараз вікна в мене закриті, тому що в мене кондиціонер включений. І оце зараз я буду робити. Воно таке смачне, я тут кожен другий день роблю, дорогенькі мої. Зараз я вам покажу олія. Оця олія м, сама найкраща, сама найякісна. Це олія, це бутилка тільки, тому що мій компаньйон е, зі села привозить олію. Там він має о- оливки, він не робить, за нього роблять, а він тільки оливу бере, половину. Половину він, половину той, хто о- обробляє.
І ця олива, та якби з села, та то не село, то таке <laughs> місто, місто невелике. А кругом є багато оливок. І, е, але ця бутилка з, з магазину. Ви мене питалися, е, яку купляти. От має бути сто відсотків італійська, має бути нон-фільтрата і має бути гридзо. Гридзо це означає, що витяжку її від о, о, estratto a freddo. Бачите, внизу самому, в самому низу estratto a freddo це означає, її витиснули в холод, холодному. От ті всі компреси, ті, що крутять, знаєте, там такі ті, от є такі круглі. І та олія, як її витискають, вона не нагрівається. Бо є ще інакший спосіб, де вона нагрівається і вона втрачає вітаміни. А це холодна видержка, витримка витискання, холодне витискання. І воно саме-саме найякісніше, це я говорю про, про е, олію з супермаркету. Отак по хлібі, по хлібі, по хлібі, ще той кусочок мені треба дорізати. Багато сильно аж так ні, тому що олія це саме, саме найбільше має цих калорій. Має дев'ятсот з чимось калорій, мама мія. Зараз оцей цей кусочок, все розмішаю в холодильник, це холоднюще має їсти. Ви зробіть собі в дев'ятій годині, поставте, так як я вам говорила, зробіть на вечір. Бачите, от сьома година, вже трошки пізно. Але в мене помідори з холодильника, огірки з холодильника, все з холодильника. Зараз я ще на півгодини поставлю в холодильник. Але цей хліб мені треба зараз ще порізати, все вимішати і в холодильник, дорогенькі мої. Цю ніч я забула постіль взяти. Взяти з вулиці. Ой, як тут тепло ще. Дуже тепло, дорогенькі мої. Я знову попрала біле. Все тут вже хрустяще хрустить. Е, тому що ми вже через кілька днів їдемо. Три дні поспимо і пізніше залишу ту постіль така, яка як є. Але треба освіжити, бо ми е, часто, знаєте, тепло вночі, е, ну, не потіємо, але майже. І тому я люблю літом часто прати. Тут в мене була включена, мотор вже я виключила. Така ситуація. Це вже дев'ята година. Дітей дуже багато, діти на ніч виходять. <laughs> Вдень тут нікого нема. Але, бачите, чуть не так, як садик. Дуже багато дітей. Після вечері дітей сюди приводять, щоб діти трохи побігали, погасали, <laughs> пізніше, щоб добре спали. І ось така ситуація, дорогенькі мої. Тут треба, тут треба тримати відкрито, казав один майстер, що ремонтує машини, а тут треба закривати на ніч, бачите? Тут в мене висохло, в мене тут було внизу трошки де... О, висохло все, значить все, я закриваю, вже темно, ви тут нічого не бачите. Опа, закрила машинку, а тут нехай дихає машинка.
М-м, нічого не видно. Нічого не видно, дорогенькі мої, нічого не видно. Вже пів десятої. У нас сьо- е, завтра буде м, скільки градусів? Сьогодні було тридцять вісім, завтра тридцять сім. На один градус менше. Дорогенькі мої, на добраніч, і ми побачимося завтра зранку на, на сніданок, на сніданок, перед обідом, що я буду готувати. Бо я вже багато приготувала і завтра буду різати і доготовлювати до кінця. Вікна я всі відкрила. Провітру хату гарно, щоб свіже повітря зайшло, бо сьогодні я трошки довго тримала все закрите, бо дійсно включила кондиціонер. І, і ось так, дорогенькі мої, на добраніч, і побачимося дуже скоро, завтра зраненька. Мама з дитиною йде, бачите, діти хочуть ввечері трошки походити. І мама так само, бо цілий день ми сидимо закриті тут. Ось такі справи. А, Боже, вже хотіла йти до хати, а мені це все треба зібрати. Манаджа, не дай Боже забути. Шкарпетки білі, дві наволочки. Я білий з білим, чорне з чорним. І рушник ось такий, білий рушник, вже все впало. Ну, коротше, я все збираю і йду до хати, дорогенькі мої.